Ось такі грибочки. Ось. Ось. Ось такі гарненькі. Ось. Ось який. Ось. Ось. І ось там. Ось. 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 І ось. І ось білячки теж є. Ось такого знайшли. І ще там. Ага. І ось. Ось така сімейка чудова. Дуже гарно. Ось таке гарне чудо природи саламандри. О, дивіться, яка вона гарна. А отам друга повзе. Повилазили. Ось вона повзе. Яка гарна. Грибів нема, зато саламандра є. Занесена в Червону книгу. Дуже гарна. Ось вона яка всій красі. Заховалась. Ось такі беремо гори. Ось вона дає. Ось ще заховалась. Ось тут. Ось такі гори. Ось такий ліс.
Ось заховалася. І та заховалась. Ну, як би так сказати, грибів якби не зовсім нема. Трошки є. Ходимо, ще шукаємо. Тільки лізуть. Ось наші Карпати, це Лаврів, Старосамбірський район. Ой, яка красота. Ось такий лісок. Будемо ще шукати. Ось такі грибочки. О. Ось такі грибочки. Тверді осінні. Ну що, йдемо ще на пошуки. О! Ось саламандра вилізла, перелізла і у всій своїй красі. Так, я знав, що я їх знайду. Мені здається, там вдалечині ще один є. Я йду по нього. Та, такий величезний. Я ще шукаю. Але це він. Так. Обережно. Ось такий. Ось він. Ой. Так, ми ще тут подивимося. Ось він. Ось і тут є. Так. Вони тільки-тільки пішли. Ось він. Ось він. Ось він. О-хо-хо-хо. О-хо-хо-хо-хо-хо. Да. Красавчик. Ще йдемо до гори, шукаємо. Добре, дивимося. То молоденькі, щоб на них не стати. Ой, яка красота. Поки дивимося, ще шукаємо.
Так. Ось так почалось. Ось моє відро. Отам я знайшов першого. І ось так, дивіться. Один. Другий. Третій. Четвертий. Ідем, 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 ідем. Дивимося під ноги. І тут появляється п'ятий. Ух, такі бочечки. П'ята бочечка. Ох. Шоста. Сьома. Восьма. Так, і ще десь тут будемо шукати. Ось так. Ось так. Така красота. І там. І там. Ось. І піднімаємося вверх. Ось. І вверху фінішна пряма. Ось. І ось. Красота. Лаврів. Так, що будемо витягувати по одному. Так, почнемо з цього. О. З цього. З цього. І. Ось з цього. Ай, які гарненькі. Так. Красота.
Так. Так. Тепер починаємо. Ох, який хрускіт, чуєте? Ох, це красота. О, так. Ох, це теж красота. Ух. Тільки-тільки йдуть. О. Ось така полянка. Ось така полянка. Звісно, ще походжу, подивлюсь. Але ось така полянка. Ось такі білячки гарні осінні. Супер. Продовжуємо збирати. Дивимося. Це таке моє дуже гарне місце. Я йшов, йшов, оп, ще тут не було грибів. Ось тільки натрапив. Ну, йдемо ще подивимося тут. Карпати. Так, іду, йду. Пройшов недалеко цього місця і ви подивіться, це я обходив тут він сам. Це щось неймовірне. Ви подивіться, який красень. Ух ти. Це щось неймовірне. Та ви що? Та ви що? Подивіться, який красень. Який красень. Я обходив все, нема другого. Але яка то бочечка, подивіться. Подивіться ви на нього. Це просто капець. Це шедевр. Рвем. Ох. Ох-хо-хо-хо-хо. Ох-хо-хо-хо-хо. Красавчик. Красавчик. Але гарний. Але гарний. Так. Йдемо далі.
Традиційна картина. Іду, дивлюсь березняк. Це все той же Лаврів. О, там дивлюся, почалися мухомори. Завжди, завжди шукаю біля мухоморів білих. Ще один мухоморчик, ще один. І тут така во картина. Та ви подивіться. І тут ось така во картина. Бам, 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 бам. Білячки. Мене ж сюди аж тянуло. Так, ще поозираємося, проходимо, подивимося. Але починаємо рвати. Ох, дивіться, які вони гарні. Опля. Які вони гарнюнькі. Оп, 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 опля. Опля. Ось таке сімейство. І ще один. О, один хотів втікнути, але ми його зловили. Оп, і ще один втікає. Ось такі 5 штук білих. Вже не дарма сюди зайшов. Ось такий березняк. Березняк, зараз ще тут пошукаю, походжу. Березнячок з ялинками, але мухоморчики тут як тут. І ось 5 гарних білих. Так, ідемо збирати гриби ще. Зараз подивимося. Також вийшов таке місце дуже гарне. Якось випадково зайшов, ніколи сюди не ходив. Опять мухоморчики. Одного червонячка я знайшов. Дивіться, який гарний. Але то. О, дивіться. Але то капець. Дивіться, який. Так, це червоняк, це не білий. Але красота, гарне місце. Ну, лишимо його, зірвемо, який він великий. Охо, він же старий. Але все рівно гарний. Ну, нехай тут спочиває. Йдемо далі збирати гриби.
Так. В мене просто нема слів. Іду я, іду я. Зайшов в той лісок і подивіться. Ви подивіться, що тут є. Ой, я тільки бачу двох. Ви подивіться на цю красу. Це чисто осінні біляки. Один, другий. Звісно, зараз ще буду шукати. Тут я нічого не бачу. Рвемо. Це просто красота. Неописуєма. Ух, як він твердий. Рвемо. О! Ох, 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 ох. Ох, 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 ох. Трошки його тут поїв слимак, але він гарний. Але чудесний. Чудасія. А що з тим? О, він з-під камня. О, нога така, о. Опа. Ось такий. Ага, цей же гарніший. Ось такі два. Так. Ось такі два гарні красені. Продовжуємо збирати. Ліземо такими трошки гущами. Але це гарно. Саме головне, що трапляються гриби. Супер. Два красені йдуть в кульочок. Так. І знов йду. Бачу мухоморчиків. Так. І тут дивлюсь білячок он там. Ось там білячок. Не один. Бля. Не один, а з братиком. Оп. Ось такі гарні два білячка. Продовжуємо збирати ось мухоморів всіки біля них. Зараз будемо ще шукати. Ось яка красота.
Ось такий грибочок. Подивіться, який гарний, твердий. І на ньому ще один грибочок. Але красота. Але на шапці. Красота. Йдемо збирати. Ну, опять були мухомори. Я там зірвав одного білого, я думав, він поодинокий, але тут ще був. Ось такий красень. З маленьким братиком. Так, опять мухомори. Там вверху. Там один червоний. Я, чесно кажучи, їх пройшов, а пізніше був здивований. Подивіться, який гарний. Один. І отут біля нього ще один. Дивіться, який красень. Один. І ще один. У мене таке враження, що вони сьогодні вилізли. Ось такі два гарні красені. О, дуже гарні. Грибничку закопуємо. Закопуємо. Я їх пропустив. Ну, але були біля мухоморів. Так, йдемо далі збирати. А ці два гарні красені до всіх. Ха. Вийшов я на гору. Ну, щоб тако подивитися туди вниз. Красота неймовірна. Осінь вже все бере своє. Листя вже жовтіють. І от дивіться, йду вниз так трошки. Хопля. Так, от такий я беру. Ото свіжачок. Тільки, тільки виріс. Свіжачок тільки виріс. Так. Закопуємо. Так, йду вниз. Там щось бачу, а ви подивіться на ті о два. Ой, це просто красота. Це просто гарні які. Стоять тут, чекають. Оп. І оп. Червонячки два. І маслята. Маслята беру. То маслята такі осінні. Полюбе берем. Полюбасику берем. Ось такі два. Йдемо ще один. Так, йдемо збирати далі.
Все, йдемо збирати далі. Так, іду я. Я, чесно кажучи, вже внизу навіть не дивлюсь. Іду я, і тут починається. Ось дивіться. Один, другий. Але вони гарні гриби. Третій. Це просто капець. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й. Йолки-палки, 11-й. Боюсь навіть стати. 12-й, 13-й. Але красний. 13-й, але це просто капець. 14-й, 15-й, 16-й. Це просто капець. Так, потрошки збираємо. Починаємо збір. Але то гарні білі. Ух ти! Це просто капець. Тяжко витягнути, чисті. Один. Два. Ух, які ці гарні. Ух. Три. Ух. Чотири. П'ять. Шість. Так. Боюсь десь стати і пропустити. Дивимося. Шість. Дальше. Сім. Так, дивіться, ах, це капець. Так, пише, камера пише. Ух ти. Вісім. Ух, це просто капець. Я ще далі не дивився. Але гарнюшки. Але він далеко. Але він заліз далеко. Ось. Так, ще там один є. Ось.
Так, тепер нижні. Ось. Боюся стати. Буду ще дивитися. Так. Але який красень. Ось. Ще є. Ось. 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 Ну, може і ще є, зараз будемо дивитись. Це просто шок. Ось. Ось ще є один. Ахахаха, забув. Sorry, витягуємо. Витягуємо до копілочки. До колекції. А тут його місце. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 штук. 15 штук на одному місці. Красота. Ось так мене заманила та берізка. Я подумав, що щось там цікаве є. Не думав, що біля, але як на диво, навіть нема ні одного мухомора. Я здивований. Ну, коли є білі, не потрібно мухомори. <laughs> Ось так, 16 штук. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, а десь я тут і 16-го поставив. Так, добре. Ах, красота. Красота. Красотища. Гарні всі такі здорові. Ну, якби осінні. Красота. Так, ще шукаю. Може тут ще є. Так, продовжуємо наше полювання. Дуже гарно. Гриби тільки пішли. Тільки пішли гриби.
Так, я вже назбирав стільки грибів. Я вже все нести не можу. Йду назад. Ну і дивлюся, як завжди, багато мухоморів. Я думаю, ну все, пішов перший в ту сторону. Щось нема тут білих. Все, а мені вже, в мене вже цілий цей, в мене вже ціла та. І тут дивіться що, дивіться. Один. Дивіться, там от другий. І там третій. То я тільки три побачив, зараз, звісно, цей. Так. О, які вони гарні, це бочечки. Це бочечки. Може, десь іще є, зараз подивимось. Це бочечки. От, одна бочка. Ще. Дивіться, яка красота. І от друга бочка. Красота. Ну і звісно, я ще піду тут во подивлюсь. Рвем. Ух, це красотища. О, який звук. Ой, це бочечка. Ось такі три гарні красені. Ось такі три гарні красені. Красота. Випадково я сюди пішов, наїхав на то місце. Однозначно, де мухомори, там і білі. Навіть нема про що говорити. Так, пошукаємо, що тут водить. Тут ще може бути батяня, ну а як, дивіться. Пошукаємо тут водить, дивіться, що за шок. Тут батяня. Тут їхній батя. Ну, якщо там буде груба нога, а ні. Ну, хоча шапка здорова. Я вже не маю сили то нести. Почався дощ. Почався дощ. Ну, я ще зараз подивлюсь. Шапка повністю здорова. Повністю здорова. Може і візьму. Вже немає сили то нести. І почався дощик. Ось така колекція. Ну, я ще вверх не ходив туди. <laughs> Все добренько.